Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Десятий тур чемпіонату України. Сьогодні Динамо гратиме з Десною. Десна, бачите, біля зони виліту на дванадцятому місці. Динамо поки що на п'ятому, але є гра в запасі. Олімпіка і Металурга ми вже не наздоженемо в цьому турі, але не відстати від них і від Шахтаря треба вигравати все одно. Граємо з Десною, граємо другим складом, бо після Баварії не всі встигли відновитись. І потім прийдеться грати стартом з Енергією, з Нової Каховки в одній восьмій фіналу Кубка. І знову другим складом їхати на Чорноморець, бо тут Селтік в наступному місяці, дуже важлива гра в Лізі Чемпіонів. Вдома приймаємо Десну і спробуємо після такого матчу з Баварією все-таки не втратити очки. У Десни дуже схожа форма на форму Дніпропетровського Дніпра. І давайте поставимо так. І в двадцять один тридцять будемо грати. Анатолій Абдула обслуговуватиме матч, і треба повністю змінити команду, крім Коваля. Коваль у нас відзначився в матчі з Баварією, хоча відзначився, звичайно, просто через те, що дуже дивний якийсь арбітр. Так, давайте всіх... Ага, тепер у нас Бурда буде грати в центрі захисту. Через те, що ми Віду використовуємо зліва. Нехай грає Коноплянка, тут Джовінко має бути, Сидорчук виходить в центр, тут виходить Рибалка. Давайте одразу Кравця і Ляказета випустимо, і Калітвінцев зліва замість Ройса. Ось такий у нас другий склад. Так, хто на заміні? Коноплянка, так, Гармаш. Ну, Ройс, Коноплянка, Депай всі на заміні, якщо що, можемо випустити їх. Ну і все. Починаємо на своєму домашньому стадіоні, на легенді, як завжди. Ми починаємо матч десятого туру чемпіонату України. І треба виправляти тепер потрошку ситуацію в чемпіонаті. В Лізі чемпіонів трошки підтягнулись. І тепер треба підтягуватись в чемпіонаті. Ох, Хачеріді, подивіться, проти Джовінко який. Але він йшов з Джовінко, а тепер стоїть біля Коваля.
Десна, там колись, хто пам'ятає, проект «Похмілля» в Києві, там колись грав наш Мілевський, грав дуже вдало, розкидав всіх гравців направо і наліво, забивав м'ячі. А хто з нових підписників, то можете глянути. На каналі є ці всі відеофайли, всі ці серії з похмілля. Тому, будь ласка, можете переглянути. Зараз ознайомимось зі складами команд. Спочатку глянемо табличку. Ми на п'ятому місці, шістнадцять балів, у нас Зоря вже нас доганяє. Динамо Київ, Коваль, Люлька, Хачеріді, Бурда, Лучкевич, Джовінко, Сидорчук, Рибалка, Калітвінцев, Кравець та Ляказет. Десна, Сітало, Жук, Леонідов, Сухомлинов, Сердюк, Каркошкін, Мелик, Фурта, Картушов, Дерепчинський. І починає київське «Динамо». Атака і володіння м'ячем. Ляказет та Джовінко. Ось хто має витягнути сьогоднішній матч. Подивимось, чи вийде. Джовінко. Джовінко одразу показує, як він налаштований на матч. І, до речі, бачите, немає порушення правил. Тобто Джовінко можна кидати як е, м'ячик і все нормально. Це не буде порушенням. Калітвінцев. І Жук у нього забирає м'яч. Не знаю, чи дуже сильно змінився склад з того часу, як я Мілевським грав в Десні. Але щось мені не дуже знайомі гравці, мабуть, сильно. Джовінко проходить, але тут що? Тут Кравець, тут не Мак'янок. Тому треба з навісами почекати Джовінко до того часу, як він буде в стартовому складі. Кравець, Джовінко. Джовінко в Сердюка. Прямо в Сердюка, і ще й з лівої ноги. Якось нелогічно все зробив Джовінко. Мелик. Мелик. І проти нього Люлька. Бовтрук. О, Бовтрук, оце щось знайоме. Дерепчинський. Жук.
Каркошкін також щось знайоме. Мабуть, він тоді грав з Мілевським. Так, відбираємо і поїхали вперед. Ляказет. І є Сидорчук. Чи втече Сидорчук? Погано втікає. І чи буде удар? Удар! Стійка! Перший нереалізований момент. Рибалка. Повільно біг, на жаль, Сидорчук. Ляказет. І пенальті. Ну це ж пенальті. Ну, чітко. Чітко зіграв Ляказет, і якщо заб'ємо пенальті, то можна сказати, що тягне. Джовінко буде пробивати, бо у нього гарний скіл, наскільки я бачу. Ляказет взагалі. А, вісімдесят шість це підкрутка у Джовінко. А я думав, що у Джовінко це пенальті. Так. Тоді давайте... Що таке? Що сталося? Зараз він сам проб'є, тому Кравець нехай. У нього пенальті побільше. І... Удар. один нуль. Кравець забиває. Ось так. Кравець забиває з пенальті. Ну, починаємо ми потроху реалізовувати. одинадцятиметрові. Джовінко реалізував, хоча, бачите, ми неправильно глянули пункти. Бо думали, що вісімдесят шість пенальті у Джовінко, а то підкрутка у нього вісімдесят шість, Ляказет. Кравець відкривається і Ляказет чому не дає? Ну ось, тому що Ляказет подумав, що тепер він буде тягнути постійно, але ж можна було віддати пас і все. Затягнув. І Ляказет. Кравець! два нуль! Кравець! Подивіться, що робить український форвард. Супер! Супер! Кравець забиває вдруге. Сьогодні тут з лівої. Пробив, Ляказет видав передачу, таки виправився за попередній епізод, там де затягнув. І дивіться, вже на двадцяту хвилину другий склад виграє у Десни два нуль.
Szanowni Państwo, informujemy, że nasze autobusy będą jeździły opóźnieniem.
Досить непогано. Я думав, що буде щось схоже на матч зі Сталлю, коли ми так мучились, мучились, таки виграли, але тут поки що непогано.
Jeżeli to możliwe, gorąco zachęcamy skorzystania z innych środków transportu.
Джовінко.
Przepraszamy w imieniu agencji przewozowej.
Джовінко мене не дуже радує. Люлька.
Люлька на Калітвінцева. Калітвінцев. Передачу дасть. Таки віддав на Ляказета. І тут Ляказет е, невдало зіграв в обіграші. Кравець тепер і в захисті відпрацьовує. І точний пас на Люльку, хоч і не зовсім такий ідеальний. Джовінко. І Джовінко затягнув. Але кутовий. Кутовий на Хачеріді буде подача. Тільки якби можливо було на нього переключитися. О, нарешті. І будемо бити головою. Але хто це подавав? Калітвінцев подавав. Погана подача від Владислава і, на жаль, м'яч був, м'яч був у голкіпера. Джовінко, подивіться, як пробігає, але корпус. Корпус вирішує, він маленький, хоч і спритний, але зрізав кут захисник і спокійно корпусом відібрав. Хачеріді. Калітвінцев дуже гарно прискорився. Рибалка, Сидорчук його підставив. Таким пасом Дніпро забиває у ворота Сталі. Джовінко. Простріл і удар! Ляказет! Ляказет забиває. Супер! Таки витягує сьогоднішній матч Ляказет. Заробив пенальті, віддав гольову передачу і тепер забив сам. Опинився там, де треба. Каркошкін. І перший провал. Коваль. Ну, для чогось він там стоїть. Мабуть, для того, щоб рятувати ворота. Коваль викинув поле. Тут Ляказет на Калітвінцева і... Не той фінт. Жук відбирає, але от зараз можна ж у Жука. У Жука забрати. Лучкевич віддає на Ляказета, але на Рибалку ж хотіли віддати, не вийшло. Сидорчук, удар, блокується, Сидорчук знову з м'ячем. Сидорчук виглядає, кому ж віддати. І Сидорчук вирішив віддати на кого це? На Лучкевича, але не пройшла передача. В підсумку втратили м'яч. Фурта. Картушов.
три нуль на сорок третій хвилині і буде пенальті. Це вже правило в кожному матчі нам пенальті ставити. Звичайно, і ми б'ємо, але ну що тут такого було? Давайте подивимось. Що це? Що це? Сидорчук, що це таке? Навіщо підсідав, навіщо це робив? І... Стійка! Стійка не може добивати гравець, який бив пенальті. І не забиває Десна навіть одинадцятиметровий. Та що це? Що це почалось? три нуль, вони ніби накурені якісь. Чого підсідав Сидорчук під гравця Десни? Що? Навіщо в бочину йому лупив Кравець? Ну я кажу, накурились тільки коли встигли. Ми ж навіть на перерву не ходили. три нуль. Перший тайм закінчується. Які ж вони після перерви вийдуть тоді? І можемо пропустити, але не бажано. Коваль. Почались провали якісь. Незрозуміло, що з гравцями сталося в момент. Кравець на Калітвінцева. Калітвінцев, ну подивіться, що це за гра. Як ми три голи забили. Говерла один нуль у Ворскли виграє, Сталь програє нуль один у Дніпра. І розпочинається другий тайм. Поки що все добре, три нуль. Крім е, незрозумілих дій наших гравців в кінці тайму. Було не забите пенальті у Десни. Сидорчук просто так вирішив заробити собі проблем. Каркошкін. Леонідов. І можна забирати. Кравець може хитрик зробити. Але що робив Кравець? Міг зробити хитрик, а просто не реалізував момент. Хачеріді. Калітвінцев. Калітвінцев хотів відправити на Ляказета, але також дуже ризиковано. Звичайно, рахунок дозволяє так грати, але ж треба якось точніше. Ляказет. І удар Сітало! Що не буде? Не буде голу. Калітвінцев підкатом б'є. Рахунок так і залишається. три нуль. Транжиримо моменти. І виходи один на один. Ну, так не можна. Потім так звикнемо не реалізовувати і будемо в важливих матчах те ж саме робити, коли рахунок буде нуль нуль. Це тут три нуль, добре. Ніхто не зверне увагу на один втрачений, на два втрачених моменти.
Сидорчук не в дусі. Піднімати м'яч було не обов'язково. Але він підняв, і для Калітвінцева це просто надзавдання. Просто надзавдання. Другий склад повезло, звичайно, що ми, що ми так потужно почали. Ну, подивіться, ну це ж що, що з гравцями після три нуль? Добре, що так потужно почали, одразу вирішили долю матчу, але тепер зовсім ніяка гра від нашого другого складу. Звичайно, таку нестабільність допускати не можна. Калітвінцев. На Джовінко. Джовінко. Кравець. Удар. Ляказет хотів відправити потилицею назад, але не зміг. Джовінко. Рибалка, Джовінко. Відпускає м'яч. Там хтось з Десни лежить. І що? А я? А як це? Як це Бурда? Його ніби якесь захисне коло. Ніби якесь захисне коло захищало м'яч, і Бурда просто відскакував від цього кола. І Рибалка видає, які гальма у Рибалки, поки він розмахнеться, поки він подумає. І простріл! Ніхто не вийшов на цей простріл. Вже піднявся гравець Десни. Рибалка. Ну хто? Ну куди? Фурта. Ну з Чорноморцем так не пройде. З Чорноморцем буде грати також другий склад. Тому ми розуміємо, що з Чорноморцем такою грою нічого не зробиш. Брак, брак передач шалений просто. Жук. Десна не така сильна команда, тому не забиває поки що нам гол. Але це не гра. Я не задоволений. Хочу три нуль, але якби ж ми грали так, як коли забивали, а не як зараз. Калітвінцев на Ляказета. Ляказет. Ляказет. Калітвінцев. І це ось такий удар Калітвінцева на техніку. В ствір, але ж ніякої небезпеки не, не було.
І віддасть передачу? Ні, гальмує, гальмує гравець Десни. Ляказет. Фінт Зідана. Піднімає на Калітвінцева. Калітвінцев. Рука. Мабуть, рука. Ну, основних не будемо випускати, добігають ці. дев'ять хвилин залишилось. Так, бажано, щоб без травм, але не будемо сильно ними бігати. Рибалка. Удар здалеку і не влучає. Можемо набрати ще три очки. Як там Шахтар зіграє в цьому турі? Нам, до речі, ще й скоро з Шахтарем грати. Не так багато там залишилося. Джовінко просто відпускає м'яч. Якось посередньо. Посередньо ми сьогодні граємо. Як здобули результат, так одразу і виключились. Бовтрук. Сердюк і Люлька. До речі, Люлька просив у нас випустити його, чи хто там. Ну, я думаю, що він. І він грає сьогодні в старті, повинен подякувати. Хачеріді і... Хачеріді вибивай, ну вибивай, Хачеріді, Сидорчук. Тут вже є момент, щоб віддати передачу. Кравець. І Ляказет не врахував, що ще Сердюк буде бігти. В офсайд заліз. Ну і все, дев'яноста хвилина. За другий тайм ми нічого не показали серйозного, навпаки, погіршили враження про гру. Але все-таки перемагаємо три нуль. Оце головне. Що там буде з Чорноморцем, коли другий склад буде грати, це вже будемо вирішувати в матчі з одеситами. Лучкевич. Калітвінцев вже, вже просто втомлений. Бігає з повішеними руками. Вже навіть руки не тримаються нормально. Ляказет. Ну, так все прогнозовано навіть для Десни. Хоч і Десна сьогодні також нічого не показала, навіть пенальті не реалізувала. шістнадцята хвилина Кравець, дев'ятнадцята знову Кравець і тридцять третя Ляказет. Перший гол Кравця був з пенальті. І всі вітають Коваля з черговим сухим матчем.
три нуль, три очки нам в скарбничку, і зараз будемо дивитись, як зіграли наші конкуренти. Дніпро переміг. І що там? Від імені керівництва вітаю вас з успішними змінами, які ви внесли в гру команди. Дякую. Сергій Люлька, дякую, що дали мені шанс вийти на поле, тренере. Будь ласка. І так, дивимось тепер таблицю. В наступній серії граємо з Енергією, з Нової Каховки. І ми знову п'яті. Як так? Стоп, а що це за... А що, у Дніпра було дві гри в запасі, чи що? Дніпро ж були з нами на одному рівні. По шістнадцять балів у нас було з Дніпром, хіба ні? Треба глянути, що це за... Чи у них дев'ятнадцять було? Могло і дев'ятнадцять бути. Міг я переплутати, і Шахтар, я бачу, знову виграв. дев'ять очок. А ще три тури і буде перше коло зіграно. Ось так ми на п'ятому місці, але вже наблизились до Олімпіка, який сенсаційно тут займає четверту позицію. Ну і на відстані однієї перемоги до Дніпра та Metalurh Donetsk. І, до речі, ми програли у Дніпра, тому ці три бали ось де ми і втратили. З нами на одному рівні Зоря. Ну, бачите, одна перемога, можемо бути другими, одна поразка, можемо вилетіти з єврокубкової зони. Тобто зараз кожен матч це на вагу золота, кожен бал на вагу золота. Будемо старатись вигравати, але в наступній серії буде кубок, буде грати стартовий склад проти Енергії. Ну, подивимось, подивимось, що зможе зробити наш стартовий склад проти цієї команди. Звичайно, повинні вигравати з великим рахунком, але все може бути. Підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!